З Новим роком всіх, всіх, всіх! Вам бажаєм жити в мирі, хай луна веселий сміх. Всім віщуєм щастя, долі, всім ми зичимо здоров'я. З кожним роком молодіти і ніколи не старіти, щоб ваш дім був повна чаша і цвіла країна наша.
Новим роком, з новим щастям, тут живе господар, ліцею цього володар. Хай ваші кроки віднині множаться кожної днини, а ваше багатство – золотії руки, а ваша потіха – хороші діти. Вчились у ліцеї на відмінно, все щоб збулося і неодмінно.
А шановному завучу ми бажаємо від душі, щоби спокій був у душі, щоб за розклад не клювали і усьому помагали. Хай щастить вам завжди всюди і шанують добрі люди.
Викладачам хай цей рік буде кращим, ніж торік, щоб ніколи не хворіли, все, що хочете, уміли, щоб всі заходи вдавались так, щоб гості дивувались.
А я хочу побажати цілу купу грошей мати, щоб ми жили з вами дружно, щоб не було нам сутужно, щоб дружний колектив був у нас завжди такий.
Вам, початківцям цього року, побажати хочем знову, щоби з учнями мороки не бувало анітрохи.
Хай буде все добре у нашій родині і спокій у нашій Україні.
Хай вам крок принесе найомріяніше все: щастя, миру і здоров'я, жити в злагоді, любові, більше посмішок в житті, будьте завжди молоді.
Люди хороші, ми вас вітаємо, у році новому щиро бажаємо, мир, щоб і щастя були у хаті, стали заможні, стали багаті. Ще вам бажаємо, щоб у оселі діточки ваші були веселі.
Світлих різдвяних ангелів вам на поріг, миру, світла та добра у кожний будинок.
Хай любов панує долі, хай Господь пошле щасливої долі, хай в родині спокій панує, а Новий рік перемогу святкує.
Миру, щастя і здоров'я у новому році!
Вітанням новорічним ходимо у кожний дім, щастя, радощів сьогодні вам бажаємо усім. Зичимо усім вам щастя, а минають хай нещастя, хай несе вам новий рік мир та радість на поріг.